За підозрою у веденні бізнесу з РФ затримали одного з керівників детективів НАБУ. Не забудь підписатись, а я продовжу. СБУ та Офіс генпрокурора викрили Руслана Магамедасулова, одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ. Він відповідав за прифронтові регіони, зокрема Дніпропетровську та Запорізьку області, але натомість займався бізнесом з РФ. Магамедасулов допомагав батькові, громадянину РФ, продавати технічну коноплю до Дагестану. Також він не вказав російське громадянство батька під час оформлення доступу до держтаємниці. Слідство встановило, посадовець мав тісні зв'язки з нардепом втікачем від ОПЗЖ Федором Христенком, агентом ФСБ. Розслідується ймовірна передача росіянам інформації про слідчі дії. А тим часом його мати отримує пенсію в так званій ДНР, публікує проросійські коментарі та підтримує війну. На роботу в регіонах часу не вистачило, бо тижнями відпочивав на Тенеріфе.